Привіт, друзі! Це записки починаючого карпятника. І ми сьогодні з вами їдемо знов на рибалку. Речі зібрані, і ми вирушаємо в дуже мальовниче місце, Березову рощу, річка, в нас вже осінь. І давайте з вами сьогодні порибалимо. Під повітряну тривогу ми вирушаємо в путь. Поїхали. Сьогодні приїхали ми в Шаровку. Це такий, таке село біля Хмельницького. Ой, літає якась муха. Погодка шикарна, в нас осіння риболовля. Будемо сьогодні закривати сезон. Звісно, бажання спіймати в нас сьогодні коропа. Але ми бачимо, що клює зараз карасики. Ну, ми з ночівлею, тому все побачимо. Гайда рибалити. А скільки коштує білет, скільки він бере?
Вона тут їздить сто п'ятдесят і двісті п'ятдесят.
А, вона сто п'ятдесят. Якщо ніч, да? А, то ми теж ми на ніч хочемо лишитися. Розгружаємося.
Так, так, мої зверху.
Речі свої достаємо і погнали. Закинулись. Ось лагерь. Точніше, це не лагерь, а це тільки мої спінінги. Так буду ловити на, за цю сесію. Так буде виглядати моє робоче місце. Session House. Це якраз такий будиночок для нормальної сесії. Буду ставити його на цьому місці, щоб вночі вискакувати до спінінгів, якщо буде клювання. І чехольчик класний. Карпро. Ізучав я, думав, яку взяти, або круглу, або шатром, і прийняв рішення, що вона буде шатром. Місце наше під палатку буде ось тут. Ну що, ребят, зацініть моє місце на сьогоднішній вечір, завтрашній ранок, може і обід, як буде клювати. Нова палаточка вже зібрана, розібрався я. Моє спальне місце, розкладушечка. Все як має бути. Сюди столик поставлю або стульчик, щоб він не набрався вологи від роси. Ну і от так ми будемо ловити. Зараз вже годину назад закинувся, не було покльовочок, зараз буду перекидуватися. Толічка теж там розбирається, це вже наше робоче місце на вечір.
І там ще Руслан з нами. Все, лагерь собраний. Тепер можна всерйоз подумати і о прикормці, закормі і, собственно, ловлі на ці пів сутки чи сутки. Подивимося. Провісла в нас одна леска. Ні, чекай, а де вона провісла? А, оця, оця ж провісша, вот.
Оце?
Ну да.
Жіночі надо все перекинути.
А ну покажи, що там. Ну, вроді як на місці. Готуємо прикормочку. Добавили зернових, зараз трошки пеліца. Криля добавлю. Добавлю ще криля. Ммм, пахне. Пішли трошки наберемо водички. Так, все, увлажнився. Чуток. Щось цього року цей дощ нас переслідує і не дає нам порибалити і взагалі отримати задоволення. Але це нас, звичайно, розчарує, але не зупинить. Тому перечекаємо зараз дощик і почнемо кидатися знов. Красота стоїть, рибка ходить, гуляє.
Ще би движення, то це якраз все.
Да, хочеться ще, щоб трошки ще щось клюнуло, але водичка стала і рибка гуляє. Тобто надія в нас ночі піймати.
А, і вон гуляє.
Вночі нам піймати якусь рибку точно є. Не знаю, хлопці, що я люблю більше, рибалити чи готувати смачну їжу, але так сталося, що ми зараз з вами це все совміщаємо. Тому зараз по пропозиції мого друга Володі, який працює на вулиці Пілотській в місті Хмельницькому і робить, робить саму кращу тоніровку е, автомобіля, він нам запропонував зробити казацький куліш.
Поїду. Автомобілі, да. Це не я.
І ми зараз його будемо робити. Починаємо з сала. Робимо з сала шкварки. От так от воно буде в нас смажитись.
Вже шкварки, то йде процес.
Да.
Ну, чесно, ну,
Шкварки робляться. На, е, цей куліш починається з того, що ми маємо перетопити сало. Поки топиться сало, давайте наріжемо з вами м'ясо. М'ясо я вирішив використовувати е, свину шию. Це такий, знаєте, безпроіграшний варіант. Коли ти береш і воно тобі за двадцять-тридцять хвилин перетопиться, зробиться м'ягеньке. Його довго тушити не треба, воно м'яке, воно жирне. М'ясо ми порізали і тим часом треба почистити цибулю і моркву. Почнемо з цибульки. Цибулька почищена. О, шкварочки перетопилися майже. Гарно. Так, додаємо шиєчок. Є. І наша задача його обжарити до скоринки зі всіх сторін. Все, хай обжарюється. Підемо, поки наріжемо цибульку і моркву. Цибулька готова. М'ясо поки тушиться. Ми з вами що зробимо? Почистимо морквочку. Пошкрябаємо. Блін, знов дощик пішов. Оце риболовля в нас. Так, додаємо цибульку. Ріжемо моркву. Може, якось і не так вона дочищена, але в польових умовах то, що треба. Цибулька з м'ясом у нас тушиться. О, пішов запах. Блін, як же круто пахне. Ребята, це буде королівська вечеря або козацький куліш. Так, і пішла морква. Да, ребят, скоріш за все, у вас там сухо і тепло, а в нас тут мокро і влажно. Але кулішик нас, наш робиться. Я вважаю, що м'ясо вже готове. Все, це все в нас вже взялося. І прийшов час додавати наше пшено. Чесночок віддав свій аромат. Бомба. Так, закриваємо, щоб дощик туди не зайшов. І йдемо, візьмемо пшено. Пшено наше промите, запарене. Зливаємо водичку, відкриваємо і додаємо пшено. Боже, який дощ! Лівень. Лівень. Поки наш кулешик закипає, його треба перемішувати, щоб кашка не пригоріла.
Отак, перемішуємо, перемішуємо. Все, і вона буде зараз набухати, набиратися і стане дуже класно. А ми поки приготуємо секретний інгредієнт, без якого кулешик не буде взагалі. Кулешик буде не кулешик. Що нам треба? Беремо з вами ємність, два яєчки сирих, вибиваємо. Отак. І зараз його треба збити, як на ну, болта, болтушку чи омлет, щоб це була однородна маса. І секрет в тому, що ми маємо його додати в самому-самому кінці, коли каша вже готова. Володя, мій друг, він казав, він мисливець професійний. І він каже, що от якраз мисливці готують собі цю страву для того, щоб насититись після, набратись калорій після виснажливого полювання. Дощ у нас так не пройшов, але кулешик наш майже підійшов. Заваримо наші яєчки. Додаємо яйця. І треба саме головне добре перемішувати. Мішаємо, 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 мішаємо з яйцями, мішаємо, мішаємо. І ще дамо хвилинку їм заваритися. І потім відставимо наш казацький кулешик дойти, кашки дозапаритись, а тим часом я вже покличу своїх друзів, і ми, ми облаштуємо собі свій наметик і будемо спокійно вечеряти. Кульмінаційний момент. Кулешик розкидається по тарілочках. Пепсі наливається. І зараз ми будемо смачно вечеряти. Чого і всім, чого і всім бажаю.
Куліш, куліш з пепсі.
Всім смачного. Толя, але перша риба за тобою.
Да.
Ну, я скажу, що це на, на флет Руслана, блін.
Приїхав останній. <laughs>
Це Руслан готовий.
Це, це, це флот?
Ні, ні, це не флет.
А ну що це таке?
А, бля,
Це макушатник.
Це макушатник, да.
макушатник.
І дивись, макушатник пустий, а карасик є.
Ей, хорош.
Толя, перша риба твоя.
Да. Ну, блін. І причому тільки що дивлюсь таку блим. Є.
Туман. Майже нічого не видно, але <clears throat> будемо кидати по пам'яті. Десь ось туди.
Рибак по прозвищу Щасливчик. Ой, гуляє, гуляє, гуляє.
Подніми його.
Є! Карасевич.
Толік, ти пішов в лідери?
Та це так завжди.
Який карась.
Ще раз добро пожаловать в клуб. Хробак. От тобі хробак. Молодець, Толя, вітаємо. Нарешті. Спрацював хробачок. Є! Перший Карасевич. Дякую, Толечка. Пацак хватай, Толя. Є! Дочекався, бляха.
Ух ти, оце да. Я вам скажу, мужички, тут хороший. Сі, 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 сі. Я йому воздуха дам. Во, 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 во.
Ну ти зачепився, зачепив.
Не спіши, не спіши. Толік, ё-моё. Почекай.
<laughs>
Та що ж ти так його?
Є, наш. Оце карпятник. Оце карапець.
Це бомба.
Знову дощик, він, він нас переслідує. Як так, не знаю. Але хоч рибку побачили. Ну що, друзі, напевно, ми будемо збиратися. Результат наш е, по карасю. І Руслан, як ви бачили, взяли самого великого коропа. На цьому наша риболовля закінчилась і, мабуть, мій сезон так само закінчився. Гарне, гарні враження, гарні емоції. На жаль, не так вже багато і риби, але маємо те, що маємо. Підписуйтесь, ставте лайки і їздите, ловіть рибку і насолоджуйтесь природою. Вже майже зібрався, все вже нічого немає. І тут чекав мене отакий сюрприз. В чехлі від палатки мене чекав отакий от сюрпризик. Я теж його брезгую. Бачите?
Да, це вуж. Це вуж.
Ух ти!
Це настоящий вуж.
Ух ти!
Бери його до шиї, я його туди.
От. І он, бачиш? Я їх так не люблю. Чекай, відійди, Руслан.
Взяти його, перекинути.
Та взяти. Перекинь.
Дружочок, куди ти зібрався? Давай звалюй звідси.
Во-во-во-во-во-во.
Ага. Диви, як кидається.
Охренеть. Ще м'ясо залізло.
І це він піді мною спав сьогодні цілу ніч. Як так? Пішов, пішов. Да, пішла.